Операція «Вісла». Варіанти: січень-лютий тисяча дев'ятсот сорок шостого, березень-квітень тисяча дев'ятсот сорок сьомого, квітень-липень тисяча дев'ятсот сорок сьомого, квітень-травень тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Правильна відповідь. Операція «Вісла» – це квітень-липень тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Операція «Захід». Варіанти: серпень тисяча дев'ятсот сорок сьомого, жовтень тисяча дев'ятсот сорок сьомого, грудень тисяча дев'ятсот сорок сьомого, січень тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Правильна відповідь. Операція «Захід» – це жовтень тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Встановлення західного кордону Української Радянської Соціалістичної Республіки. Варіанти: тисяча дев'ятсот сорок восьмий, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Правильна відповідь. Встановлення західного кордону Української Радянської Соціалістичної Республіки – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Повстання політичних в'язнів у сталінських концтаборах, ліквідація ГУЛАГу. Варіанти: тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий чи тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Правильна відповідь. Повстання політичних в'язнів у, у сталінських концтаборах, ліквідація ГУЛАГу – це, звичайно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки.
Утворення клубу творчої молоді «Сучасник» у місті Києві. Варіанти: тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Правильна відповідь. Утворення клубу творчої молоді «Сучасник» у місті Києві – це, звичайно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Входження Кримської області до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Варіанти: лютий тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, березень тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, травень тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого чи травень тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Правильна відповідь. Входження Кримської області до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки – це лютий тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Двадцятий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Засудження культу особи. Варіанти: тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий чи тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Правильна відповідь. Двадцятий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Засудження культу особи – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Утворення Української робітничо-селянської спілки. Варіанти: тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий чи тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Правильна відповідь. Утворення Української робітничо-селянської спілки – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік.
Перша хвиля масових затримань діячів антирежимного руху. Варіанти: тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесятий чи тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Правильна відповідь. Перша хвиля масових затримань діячів антирежимного руху – це тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Утворення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Варіанти: тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, тисяча дев'ятсот сімдесятий, тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Правильна відповідь. Утворення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод – це, звичайно, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік.